І це я не про... Блядь, що ти вигинаєш свою жопу так?
Ну, так, я відповідав.
Все? Все, готовий? <clears throat> Чітко? Все, вирубай. Нажимаєш красну. Дивись, Дімон. Бачиш ці перемички залізні? Оця одна. Знизу, геть.
А ну.
<clears throat> Її треба теж буде здуть. А в мене ота платформа треба буде здуть. Ну і самі.
І в тебе ще там теж перемичка є.
Да, да, да. І моя перемичка. І, ну, само собою, ці платформи і це все. Ну, рельси. Включено там все, да? Розетка.
А що це ще фіг?
Лізе на середину.
Зараз ліземо на середину. І ми потім будемо ще тако поїхати по рельсах трошки.
Да, потім будемо на рельс поїхати і сразу здувати все, а пацани ще будуть ззаді йти вниз потім після нас робити. Дякую.
Можливо.
Ну. Так, все. Подаси, да, зараз? Я якось вилізу. Обережно. Є. О! Чуєш, удобно так, правда? Збоку.
Що?
Ну, пилісос.
В тебе відкрився?
І мене прищебнутий. Поняв?
А. Ні, все одно стрьомно.
Ну, типа, та стрьомно, конечно. Я привикнути не можу.
Каже, він в мене пристебнутий.
Ну, от бачиш, постійно.
Він так постійно?
Шла цим. Ну, третій раз.
Ще!
Будь здоров.
Спасибо.
А ти без маски робиш?
Да.
Не класно.
Чого?
Тобі нормально? Що ти все? То подуй, подуй ще, щоб нормально здути.
Я так... Що? То я ж тобі кажу, дивись. От, мій максимум.
Так.
А що далі не дотягую?
Он по бокам дивись.
Я понял.
Ну да, да, в принципі. Але старайся побільше поздувати, щоб потім нам не поправляти його.
Ну, я понял.
Он чуєш з цієї нижньої, бачиш? З цієї нижньої.
Що? А...
Да. О. Ну і по суті все.
Ну, це не йшов, я так понял.
Як це не йшов? Тут ти не бачиш, скільки було?
Глянь, тут цей провод.
Який? А, я забув за нього. Візьмеш? Секунда, секунда, ще це отщипну.
Чисто чи ні?
Чистий.
Чисто.
Чуєш, але тут ще треба трошки здуть мені. Включиш?
Тримай, давай.
Все. О, Дімон теж знизу вже. Що, Ваня, під'їдеш? Перельот. Трохи назад. Ще. Ще трошки. О, щоб ми вилізли.
Іскрить красиво.
Да, я теж бачу. Ти просто вищий. Чуєш, Дімон? На, попробуй.
В смысле?
Дай, я приєднаю. Будь здоров.
О! Блять.
А ну, попробуй.
Зараз тебе тут.
<laughs> Яка в тебе труба, Дімон.
Оце, оце ти, а це її друг.
<laughs> О.
Все одно бачиш, трохи погано виглядає.
Ну ми будемо зато знати, що вона потім не злетить.
Ну так.
Якщо ми палку добавимо. Дімон! Зможеш поправити, щось зацепилось? Дякую.
Їдем? Важко. Тримаєшся? Тримаєшся? Вирубай. Десь так.
А я на себе так ла-ла-ла-ла. Ну то. Раз.
Такий червоний, замучений. <laughs> Матякнувся.
Е, це ж це. А. Ну бо типа, ну я стараюсь, ну, швидко робити нормально і, ну, потію.
Красавчик, я ж, ну, бачите, на рівні зі мною йдеш.
Ну.
Е, оцей нормальний?
Він ахуй.
ВД перший, бач, в мене ВД другий і то ВД другий.
Угу.
Вони по потужності такі самі, я так поняв.
Але, ну, типу, він прямо ахує далеко, класно.
І видуває теж.
Угу.
І вдуває. Блін, треба було такі брати.
А тут там оце буде і там скинеться.
От якраз звідти будемо починати і йти туди. Потім, з цієї балки. Бо її включено, треба теж почистити.